Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Робили з чоловіків інвалідів за гроші. У Запоріжжі МСЕК видала липових довідок на тридцять один мільйон гривень. Оформленням займалася заступниця начальника. У ході обшуків у членів банди та пов'язаних із ними осіб вилучено шістсот дев'яносто тисяч доларів, два і шість мільйона гривень та дев'ять із половиною тисяч євро. Прокуратура передала гроші до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами. Відкрито декілька кримінальних проваджень, оскільки підозрювані займалися також збутом наркотиків. Двоє запоріжців хотіли перепливти Тису. Їх засікли прикордонники за сто метрів від угорського кордону. З ними були ще закарпатець та прикарпатець, а супровід забезпечували двоє підлітків. Мандрівка коштувала ухилянтам по вісім тисяч доларів. Утім, після попереджувального вистрілу Де Пе Ес У план зірвався. Запоріжжя винне Укргазбанку п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень по кредиту, який місто брало на будівництво аеропорту. У травні російська ракета знищила термінал. Міська влада веде перемовини щодо реструктуризації боргу. Під заставою знаходиться стадіон Славутич-Арена, який перейде у власність банку, якщо не виплатити кредит. Виконуюча обов'язки мера Регіна Харченко заявила, що аеропорт можуть передати у державну власність. П'ятий клас пожежної небезпеки в Запоріжжі триває. За прогнозами синоптиків, сьогодні-завтра температура повітря в тіні сягатиме тридцять чотири — тридцять дев'ять градусів тепла, місцями до плюс сорока одного. За минулу добу на території області рятувальники ліквідували дев'ятнадцять пожеж. Горіли гектари лісу на Хортиці та плавні в районі села Канівське. До Запоріжжя приїздили в о міністра агрополітики та заступниця міністра економіки. Побували у фермерів на одному із переробних підприємств та провели нараду. Одна з головних проблем для бізнесу – нестача персоналу. Днями у Запоріжжі має запрацювати послуга бронювання працівників через портал «Дія». Запорізька область стала одним з лідерів за рівнем мобілізації, заявила Ірина Верещук. Закінчився шістдесятиденний термін, у який військовозобов'язані мали оновити дані. Від сьогодні ЦНАПи більше не ведуть цю роботу, натомість дані все ще можна оновити у застосунку «Резерв Плюс» та Т Ц К. У Запоріжжі залили бетон для фундаменту підземної школи. Армування зробили дуже щільним, оскільки від цього залежить міцність укриття. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.